Всім привіт, друзі! Мене звати Ксенія Попович, і ви, як це би дивно не було, на моєму YouTube каналі. Так, я ось це от вирішила повернутися до ведення свого YouTube каналу. Сподіваюся, ви приймете це, не дивлячись на те, наскільки довга пауза у веденні у мене була. Я щиро сердечно сподіваюся, що ми це зможемо наладнати. І більше таких я помилок робити не буду. Тому що останнім часом, по-перше, можете мене привітати, я нарешті дипломований бакалавр за спеціальністю нуль дванадцять дошкільна освіта. Так, і нарешті, закінчивши це своє педагогічне навчання і продовжуючи при цьому навчання, вже перейшовши на третій курс за спеціальністю журналістика, освітня програма журналістика та кросмедійність, я все ж таки розумію, що медіасфера, вона більше моє, і я хотіла би надалі розвиватися більше в цьому, тому, власне, і планую повертатися до YouTube каналу і сподіваюся, ви мене в цьому підтримуєте. Отож, сьогодні я хотіла би поділитися своїми враженнями, думками, а також історією в цілому про те, як в мене минула лазерна корекція зору, яку я собі відносно нещодавно зробила. Чому відносно? Я її зробила буквально тиждень тому. От, це відео я записую у четвер, а робила я її минулого вівторка. Я не знаю, коли це відео потрапить на YouTube канал, проте, щоб ви собі розуміли. Тож почнемо, напевно, з самого початку. Своє лікування я вирішила розпочати в місті Чернівці, хоча довгий період часу я вагалася, чи зможу я це втілити тут, в Чернівцях, чи ні. Тому що більшу частину свого життя я все ж таки сподівалася та думала, розраховувала, що мені доведеться їхати або в Київ, або Одесу робити е, ту лазерну корекцію, яку я собі розраховувала, що саме вона для мене найкраща і найбільше підійде. Проте я вирішила все ж таки спробувати. Отож, я пішла в центр відновлення зору Анатолія Совви в місті Чернівці. Після мого першого приходу, першого такого обстеження, і мені сказали, що я можу робити собі лазерну корекцію зору, проте в мене є відхилення, скажімо так, в сітківці. Мені треба робити укріплення сітківки, це додаткова, скажімо так, міні-операція. І окрім того, треба ще зробити передопераційне контрольне обстеження зору.
до якого мені необхідно два тижні не носити лінз. А я на той момент носила лінзи, лише на обстеження прийшла в окулярах. Минуло два тижні, я прийшла на контрольне обстеження і плюс я зробила собі укріплення сітківки. Як проходило укріплення сітківки? Все доволі просто і водночас для мене особисто це було складно. Я, напевно, це буду аргументувати тим, що трохи боюся медичних процедур і боюся болю. Мені робили укріплення сітківки, мені, звичайно, закрапали краплю обезболюючі, щоб я не відчувала болю, який в мене там, можливо, буде під час цієї міні-операції. Мене відвели в окремий кабінет, де я сіла на стільчик, сіла за спеціальний чудодійний апарат. Ті, хто перевіряють зір часто, то знають, всі вони для нас даються як одні й ті самі, тому що ти кладеш підборіддя, впираєшся чолом. І тут так, такий самий принцип. Єдина відмінність в тому, що в око вставлялася така фігура, яка була на оці трохи звужена, що вона цілком одягалася, прилипала до очного яблука, а далі трохи розширена, щоб там працював, я не знаю, лазер чи що це було, і робило укріплення сітківки. Це тривало буквально десь хвилин десять, але я думаю, що якби в мене не було настільки багато сліз і я би так не боялася, то все могло закінчитися набагато швидше. Процедура не є страшною. Єдина проблема, яка виникла особисто в мене, це те, що від світла в одному оці, коли відбувається укріплення, хочеться закрити друге око. І в мене складалося так, що я одне око закривала, друге було в роботі, але через інше закрите око воно просто закочувалося. І як би це страшно не звучало, але воно так було, і через це доводилося призупиняти процес, зробити декілька секундну паузу, знову налаштуватися і починати все не спочатку, але продовжувати, але все одно це знову налаштування. І трішечки а, не надто приємний процес, якщо ти знову ж таки боїшся, хвилюєшся і у тебе вже немає сухого місця від сліз. Але це минулося, процедура не, взагалі не болісна, просто дискомфортна. І в мене сльози були скорше через те, що я більше боялася, що вона буде болісною, але вона такою не була.
Після укріплення сітківки мені надали необхідні ліки, які мені потрібно було приймати наступні декілька днів. Проте вже під вечір я відчула певне, скажімо так, слабкість, небажання їсти. На наступний день воно також у мене було, і, зокрема, було таке відчуття, ніби в мене починали терпнути руки, терпнути губи. Я дивувалася, як це все взаємно пов'язано, але я від хвилювання все ж таки подзвонила лікарю, уточнила, чи це все нормально. Мені сказали, що все нормально. Це побочна дія від препаратів, які я приймаю. Так тривало недовго, буквально дня два-три, три, напевно, тому що там були такі таблетки, які я саме три дня приймала. Після того, як я зробила собі укріплення сітківки, мені повідомили, що а, необхідно, аби минув щонайменше місяць після цієї процедури, і тоді вже можна робити лазерну корекцію зору. Особисто в мене складалися так плани, що я, на жаль, не змогла через місяць зробити собі лазерну корекцію зору через те, що в мене було навчання на двох спеціальностях, на двох різних факультетах, до того ж дві роботи. І тому я відтермінувала собі операцію, тобто я займалася всім, всім цим весною. А, напевно, укріплення я, забр... я зробила десь в квітні, але е, саму лазерну корекцію зору я змогла зробити двадцять третього липня. Е, також пояснюю, чому не скорше, тому що на початку липня у мене також були вступні екзамени на магістратуру, через що я не могла зробити операцію швидше. Хоча були варіанти, здається, дев'ятого липня, а в мене були ще іспити одинадцятого. Отож, день фікс. двадцять третього липня мені сказали, що необхідно прибути в центр відновлення зору о дев'ятій ранку. А, до речі, важливий момент, про який я забула уточнити, про те, що попередньо необхідно було обов'язково здати аналізи сечі та загальний аналіз крові і а, аналіз крові на цукор. От. Дев'ята ранку я приходжу в центр відновлення зору, спершу зустрічаюся з своїм менеджером, приймаю заспокійливе, оплачую всю цю процедуру. Згодом мене відправляють на третій поверх, там медсестра допомагає мені переодягнутися в халат, шапочку, взути тапочки, бахіли і відправляють, скажімо так, в кімнатку з багатьма диванами, багатьма людьми, які сьогодні також прийшли відновлювати свій зір. А в цій кімнатці ми пробули недовго, буквально кілька хвилин, тому що все, вся ця процедура тривала доволі швидко. Отже, згодом мене покликали в ту процедурну, яку я добре пам'ятала, тому що там мені робили укріплення сітківки. На іншому апараті мене знову ж таки перевірили Згодом закрапали очі краплями, скоріш за все, це було обезболююче. Потім перевели в передопераційну кімнату, там я зробила фотографію на пам'ять зі своїм головним лікарем Анатолієм Совою, який мене, власне, оперував. Там мене знову неодноразово крапали, в мене було настільки багато крапель в очах, що в мене не тільки яблучне око оніміло, а ще й повіки, і навіть носоглотка. Я відчувала, що вона ніби не моя там всередині десь. Перед самою процедурою додатково е, цю частину було змазано йодом як операційне поле. Після цього провели до операційної, одягнули додатково ще, я це назвала як хіджаб, <laughs> це жар, жартома така назва. Просто вона приклеювалася на все лице, залишала відкритими тільки очі. Єдине, що було таке віконечко, яке то відкривало, то закривало одне, а згодом друге око. Отже, я лягла на ліжко, мене підвезли під лазер. Я почала трошечки нервувати, але це ще нічого. Найбільше я почала панікувати, коли мені розкрили око розширювачем. Але в цілому нічого больного тут не було. І навіть, я скажу більше, укріплення сітківки, як на мене, ну, особисто для мене, пройшло набагато дискомфортніше, ніж лазер. Можливо, через те, що там не було такої дози обезболюючого, і я більше відчувала, ніж тут. А тут таки я нічого не відчувала, мені відкрили око, я навіть не хотіла моргати. Справді, це я диву дивувалася, як таке можливо, але я не хотіла моргати. Потім я зловила себе на думці, що навіть весь цей час інше око, яке мені на той момент не оперували, воно в мене навіть було закрите, і це не було проблемою, що опероване око у мене не закочувалося, як у мене було під час укріплення. Сам лазер працював буквально сорок п'ять секунд. Додатково перед початком ви бачите, як він починає пінцетом і ще чимось протирати око. Потім він попереджає, що зараз буде сорок п'ять секунд працювати лазер. І починає працювати лазер, і ви починаєте відчувати запах гореного. Це там трошечки ваше око підпилюється. Але це не болісно, це взагалі не відчутно. А весь цей час ви бачите лише червону крапку, зелену крапку посередині, дві червоні по боках, але маєте дивитися прямо по центру, або хоча б пам'ятати, де та крапка була весь цей час, всю процедуру. сорок п'ять секунд так.
Під кінець цих сорока п'яти секунд вже відчувається якесь помутніння, менше бачиш, уже навіть не так добре бачиш ті крапки від лазеру, але все ж таки бліки залишаються. А після того, як лазер відпрацював, робиться промивка ока водою, згодом накладаються одні ліки, там, щоб не було сльозотечі сильної, вони накладаються десь секунд на тридцять, можливо, менше чи більше, але в основному на тридцять секунд. Забираються ці ліки, промивається око, знову накладаються інші ліки, знову промивається око. І останні ліки, вони трохи більш холодні, проте я би не сказала. Мене попереджали, що зараз буде холодно, але мені не було особисто холодно від тих ліків. Я не відчувала, що вони прям холодні. От. Але ці ліки трималися трішечки довше, можливо, на п'ять-десять секунд довше. І від них більше промивалося водою. Після цього операбельне око нарешті дістає свободу, можна поморгати, ти вже в цей момент починаєш розуміти, що ти щось починаєш бачити краще і чіткіше. Далі ти заплющуєшся око, воно у тебе закривається, починається робота над іншим. Та сама процедура, сорок п'ять секунд лазер, тричі накладаються ліки, тричі око промивається. І справді відчувається, що ти вже бачиш. Якийсь з'являється туман в очах, але ти бачиш цей світ, ти бачиш. І я не знаю, можливо, від хвилювання, можливо, трохи від ліків, коли мене відвезли від лазеру, бо там було таке ліжечко, яке підкочувалося, відкочувалося до лазеру, то <laughs> я особисто трохи була в ступорі, я не знаю, як це ще можна пояснити, мені було <laughs> важко стати і важко скоординуватися, але це буквально перші п'ять секунд. Далі мені зняли всі ці мої а, хіджаб, як я <laughs> раніше його називала, а, провели в передопераційну кімнату. Я не пам'ятаю, що мені ще там щось крапало після того, можливо, крапало, можливо, ні. Я буквально трохи там посиділа, згодом повернулася в кімнатку, де мене перевіряли і де вперше крапали обезболюючі краплі. Мене ще раз обстежили на одному апараті і сказали, що все гаразд, я можу повертатися до тих, з ким я була. Я була особисто з мамою. Я прийшла до мами, ми забрали мої речі, я переодягнулася, і я вже бачила, я бачила цей світ на власні очі. У мене сльозилися очі, вони були, був дискомфорт, але я бачила. Це таке було тоді відчуття, яке неможливо передати словами, і навіть те відео, яке ви зараз можете бачити на екрані, воно, <laughs> я не знаю, як можна передати те відчуття. Після операції мені необхідно було з'явитися в центр на наступний день. Можна було зранку, можна було а, в обід, але я вирішила все ж таки зранку. І, можливо, слава Богу, тому що ну, в день операції мені, само собою, надали цілий пакет ліків, сказали, що, коли і як приймати. Були краплі, які потрібно було крапати кожні дві години в цей день. А, перший день було легеньке помутніння, легенький туман, ввечері і важливий факт, дуже важко було дивитися на е, світлі речі. Е, мені пощастило, що мене забирали машиною. Я важко уявляю, якби я їхала громадським транспортом. Я просто в машині на задніх сидіннях там валялася, щоб не бачити це сонце, це літо, це спека. Я не могла на це дивитися, в мене дуже сльозилися очі від цього всього. Був дискомфорт. Але це все не завадило мені в той же день з мамою ввечері навіть пройтися, прогулятися трохи і бачити цей світ <laughs> на власні очі. З легеньким туманом, але все ж таки бачити. Очі під вечір почали поболювати трохи, але ну, це нормально після операції. На наступний ранок я злякалася, тому що я прокинулася, а в мене сильний туман в очах. Єдине, що я забула сказати важливий момент, одразу після е, лазерної корекції зору, після кожної процедури мені ще одягалися лінзи. От, я забула цей важливий момент сказати. І, ну, у висновку виходить, що ці лінзи мені і помутніли. Е, хто носить лінзи, то він е, десь періодично міг стикатися з таким моментом, коли лінзи мутніють і через це такий туман в очах. Але тут він був сильний. І я е, розумію, що це сильний туман в очах, але в той же час я розумію, що десь там попри нього я все ж таки бачу. Але туман був дуже сильний, е, було вже більше болі. І, зокрема, у мене доволі так непогано напухли очі, напухли повіки, все це було червоне, все це сльозилося. Також десь тут ви могли бачити фото. <laughs> Це був такий момент, коли я виглядала не надто прекрасно, і коли я свої чудові оченята ховала за сонцезахисними окулярами.
В той же день ми поїхали після обстеження в лікарні додому. В центрі нам на обстеженні подивилися на мої очі, сказали, що все гаразд і все просувається так, як необхідно. Ніяких обмежень стосовно користування гаджетами, телевізором чи читання книг не було. Було тільки рекомендації щодо, ну, не рекомендації, а настанови щодо того, як користуватися очними краплями. Додатково дали цілу інструкцію, що і як можна робити, що і як не варто робити, вправи для очей. І на цьому, в принципі, перший день після операції завершився. Я поїхала додому. Багато часу я хотіла спати, це було і в день операції, і потім, і, можливо, перші два дні все ж таки були такі, що я була втомлена, я хотіла спати, плюс очі були напухші, очі сльозилися, інколи поболювали. Я би навіть сказала, що на перший день після операції і другий день, то десь ближче до вечора і в вечірній період у мене таки сильно поболювали очі, і я додатково купляла собі знеболююче, яке пила. Лікарі це дозволили, сказали, що це нормально, тому що у вас можуть бути болі і вам крапель може бути недостатньо. Якщо у вас є якісь знеболюючі, які ви знаєте, що вони вам допоможуть, ви можете їх приймати, це не заборонено. Отож, я пила додатково обезболюючі, вони мені, слава Богу, допомагали, рятувалася як могла. І на четвертий день після операції я повернулася в центр на додаткове обстеження і зняття лінз. Нарешті! Бо коли ти кожен день ходиш з цим туманом в очах, і ти не можеш його прибрати, бо ти розумієш, людина, яка носила лінзи, вона точно зрозуміє, що поки ти в лінзах, то цей туман нікуди не дінеться. А ти чотири дні в цих лінзах і днем ходиш, і вночі спиш, і не можеш від них нікуди дітися. І лише тоді, коли мені нарешті зняли ці лінзи, я почала краще бачити, бачити прям супер-пупер. <laughs> Ну, не супер-пупер, бо, на жаль, мене попереджали, що на сто відсотків мені зір не вдасться відновити. Мені вдасться, вдасться відновити його десь відсотків на вісімдесят. Тобто, ну, як мене попереджали, я буду бачити так, як бачила в лінзах або ж окулярах. Для мене це вже нічого собі, адже зір до цього в мене був мінус сім з половиною. Тому я щаслива тому результату, який у мене вийшов. Зараз, коли я знімаю це відео, минуло Дев'ять днів після операції. На дев'ятий день після операції можу сказати, що в мене вже немає болю, це точно. Е, є легеньке відчуття сухості в очах, але ну, це нормально. Це після операції відновлення взагалі триває десь місяць щонайменше. Легеньке відчуття сухості, я дотепер крапаю краплі, деякі з них треба крапати чотири рази на день. Але, слава Богу, болю немає. Я бачу цей світ, немає вже ніякого туману. Перший період часу після зняття лінз він ще легенький був, але чим далі, тим його менше, менше і менше. Але все ж таки, десь дивлячись на дальні тексти, на якісь дуже дальні речі, я розумію, що в мене зір не стовідсотковий, але мене про це попереджали. Я знала, що я на це йду, я про це знала і від лікарів в цій клініці, плюс я консультувалася з іншими, і мені сказали, що, на жаль, у мене така ситуація, що на сто відсотків мені неможливо повернути зір. На жаль, але таке життя, і я щиро сердечно рада, що я змогла зробити цю лазерну корекцію та відновити зір так, як він у мене є зараз. Станом на сьогодні, коли я записую це відео, у мене попереду обстеження завтра. І вже після нього я буду чути, які подальші мої дії і наскільки мені вдалося відновити зір, чи зберігся в мене якийсь мінус, якщо так, то який. В принципі, це ніби все, що я хотіла би розповісти. Якщо у вас виникають ще якісь запитання з приводу лазерної корекції зору, як це відбувається, а, можливо, що ще для цього необхідно, або якісь особисті враження, чи ще додаткові запитання, ви, звичайно ж, можете їх задавати в коментарях під цим відео, і я обов'язково на всі коментарі відповідатиму. Тож, щиро сердечно дякую за перегляд і до нових зустрічей! Побачимось в цьому чіткому світі!